Для того, щоб здійснити свої мрії, вам потрібна віра в те, що ви можете цього досягти, а також енергія, необхідна для реалізації. Сьогодні ми знаходимося у місці сили, яке дає нам енергію для реалізації наших мрій. Стосовно того, чи маємо ми віру, у цьому мені допомагає ця книжечка Марша Відер «Як досягти своєї мрії». Про що ця книжка? Наші переконання залежать від наших думок і суджень, але не всі розуміють, що ці думки і судження ми самі в змозі змінювати. Тож, кожен день, кожну мить ми маємо змінювати наші думки і судження таким чином, щоб вони допомагали нам здійсненню нашої мрії. Як повірити у свою мрію? Змінюйте свої думки і судження таким чином, щоб вони допомагали у здійсненні цього. Прочитайте цю книжку. З цієї книжки ви дізнаєтесь, як побороти свої страхи, що вам заважають у досягненні своєї мрії. І пам'ятайте, якщо у вас немає плану для здійснення своєї мрії, то це тільки фантазія.
The difference between a dream and a fantasy, like winning the lottery, is that in a dream, you can actually do something about it. When it comes to lottery tickets, short of buying a ticket, buying a lot of tickets, doing a lot of hoping, there's nothing you can do to make it happen. But there's a paradox in dreaming, because if you never go to strategy, the dream remains a fantasy or a nice idea.
Робіть маленькі кроки для досягнення своєї мрії. Адже мрія плюс план дій плюс строки – це ціль. Для того, щоб поставити чіткі цілі, ви можете скористатися цим посібником. Фокусуйтеся на своїй мрії, ставте правильні цілі, у вас все вийде.